Вітаю, друзі, 8 грудня. Сьогодні якийсь день зелених обісранців чи зелених засранців, навіть не знаю, як сказати. Сьогодні у нас мало бути окреме інтерв'ю з Ігорем Коломойським під час засідання, окремо від колег-журналістів. Поки не можу розповісти всі деталі, бо все ж таки сподіваюся зробити серйозний інсайт. Але на 14:00 Ігоря Валерійовича Коломойського не привезли в суд, як мали. На 14:40 ухвалили рішення, і конвой виїхав на засідання. Але ще через 10 хвилин суд був перенесений по причині, ну, ніби зламалась машина конвоя. Ну, ми вже всі тупо повірили. Я думаю, що головна зелена гнида боїться, що ІВК, бородата бабушка, заговорить. А Ігор Валерійович є фактично головним ключовим свідком в питанні узурпації Зеленським влади, приходу ним до влади і узурпації владних повноважень, і є так само ледь не ключовим свідком в справі про пограбування Зеленським і його зеленими гнидами українського народу в часі Великої війни з Росією. Засідання перенесли на післязавтра. Ми, звичайно, чекаємо. Боюсь тільки, щоб з Ігорем Валерійовичем нічого не трапилось, бо у Зеленського загострення на фоні заяв Трампа, на фоні всього, що відбувається в Лондоні, в Вашингтоні, на фоні розлучення з улюбленим Єрмаком, ну і так далі, і так далі. Знаєте, коли починаються якісь політичні загострення в країні, тоді починають випускати спецслужби, і ці спецслужби: теракт готується, Шатун 2, 3, 5, 0, ну і так далі, і так далі. Ну і не стало виключенням сьогоднішній день. Знову обісралися.
Вперше вигадку про агентів Кремля, які готують антивладні протести, поширюють не спецслужби, а той, хто має захищати права людини, уповноважений з прав людини, омбудсмен Дмитро Лубінець. Тільки ми опублікували на нашому каналі інтерв'ю з координатором родин полонених і зниклих безвісті Вікторією Борисюк, і тут от зразу омбудсмен Дмитро Лубінець заявляє про підготовку росіянами в Україні чергового плану «Шатун» з протестами в великих містах. Цитую. Російські спецслужби планують дестабілізувати ситуацію в Україні під виглядом нібито мирних протестів. Згідно з наявною інформацією, ворожі спецслужби планують організувати низку протестних акцій у великих містах Півдня та Сходу України, Одесі, Дніпрі, Харкові, Миколаєві, а також Києві, заявляє Лубінець. При цьому на протести, за його словами, вийдуть, зокрема, матері, дружини, діти військових полонених та зниклих безвісті. За задумом росії, ці заходи мають стати інструментом дестабілізації внутрішньополітичної ситуації та створення тиску на українське військово-політичне керівництво, особливо на тлі активних консультацій України та США щодо умов припинення війни, пише Дмитро Лубінець. У мене просто немає навіть слів. Але все ж таки мушу сказати. Пане Лубінець, а можливо ви, ваш апарат, не звизділи, мля, а працювали з родинами тих, хто зник безвісті, і допомагали встановлювати, людина загинула чи в полоні. Тому що от в інтерв'ю пані Борисюк мені каже, що 48% тих, хто рахується безвісті зниклими, насправді в полоні. І ні ви, ні координаційний штаб не поспішають з'ясовувати, де вони як. Самі рідні шукають, аналізують мережі, ходять, оббивають пороги, а на них плюють. Як у вашому офісі, так і в координаційному штабі. Ну і далі. Нібито й не жарт, але передають тіла Україні полеглих. А процентів 40 Просто закопують, як тварин якихось, без ідентифікації, без тестів ДНК, без нічого. Ви в курсі, ні? То поговоріть з рідними і близькими. Тими, про кого ви кажете, що вони мають вийти на протести. А крім всього, так вони виходять. Вони ледь не кожен вихідний виходять на протести. Їх що, Москва виводить чи що? А, пане Лубінець? Чи у вас також понос зелений з рота валить? От просто що з цими людьми відбувається? Вони просто, ну, це навіть коментувати тяжко. Люди втратили близьких, рідних. Замість того, щоб з ними працювати, вони кажуть, їх агенти Кремля поведуть на протест. І це після того, як довідались, що рідні близьких та рідних, та рідні тих, хто зник безвісті, тих, хто в полоні, написали листа Дональду Трампу. От вони, коли про цей лист дізнались, вони й обісрались. Так обісрались, що просто слів немає. А тут ще Беня хочеш правду якусь розказувати. Так і памперсів не хватить на всю цю зелену шоблу, моблу. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.